Вивчати німецьку стало доступніше. У Львові відкрили центр навчально-методичної літератури Гете-інституту для вивчення іноземної мови. Відтепер викладачі, школярі та всі, хто вивчає німецьку мову і цікавиться культурою цієї країни, зможе відвідувати центр і безкоштовно користуватися матеріалами. Своєрідну бібліотеку з німецькими підручниками відкрили у Львівській загальноосвітній школі номер двадцять вісім з поглибленим вивченням німецької мови. Тут налічується понад тисячу німецьких книг, художня література, краєзнавча, методична, а також аудіо та відеоматеріали. Усім цим скористатись може кожен охочий. Центр німецької мови працює у вільному доступі.
Таких центрів, центрів навчально-методичної літератури Гьоте-інституту є тільки дев'ять в Україні. І для нас велика честь відкрити, власне, центр в середній школі, тому що решта, вісім центрів, знаходяться в аграрному університеті, в Баварському домі, гуманітарному університеті. А цей центр дійсно ближче до вчителів німецької мови.